Шановні друзі, а ми зараз знаходимося на кафедрі патологічної анатомії. Разом зі мною вельмишановний професор Іван Іванович Старченко. Іван Іванович, добрий день.
Добре.
По вашим добрим очах я бачу гарний настрой щодо наших здобувачів і можливість знайти все те добре, чудове, те, що лежить в мозку кожного здобувача. Ваше враження взагалі про тривання на вашій кафедрі цієї сесії, можливо, якісь побажання нашим здобувачам.
Тимчасовими якимись там негараздами не перейматися, а вчитись, незважаючи ні на що.
Да. Ну, враховуючи те, що поряд з нами здобувач, на вашу думку, важкий предмет?
Ну, частично.
Частично, так? Тобто частково легко опанувати його, частково важко, я так розумію.
Ну, да.
Так?
Ну, смотря яке питання попадеться.
А що, на вашу думку, який розділ патоморфології вам подобається найбільше? Що ви опанували отак, ну, досить швидко, скажімо так? Можете назвати? Ну, будь-які.
Ну, мені чисто подобається, в принципі, сама тема.
Тобто всі легкі. Ну і чудово, то вже добре. А білет, на вашу думку, важкий попався чи так собі?
Для мене важкувато.
Важкувато?
Да.
А ви взагалі фартова людина. Я везе на іспитах. От мені, чесно скажу, ніколи не везло чогось. Ви повторюєте мій шлях, я так розумію, да? Але не дивлячись на все, я вам бажаю успіхів, тим більше ви відповідаєте наймудрішій людині на кафедрі, можна сказати. Так? Все, бажаємо вам успіхів, а ми підемо до інших викладачів.
Розкажи, що тут на мікрофотографії.
На мікрофотографії, ну, я вважаю, що це туберкульозна клітина.
Гігантські клітини, так?
Да, гігантські клітини.
Хорошо, побачимо.
Я перепрошую, що перериваю вашу таку чудову співрозповідь, давайте скажемо так. А у нас є унікальна можливість поспілкуватися із завідувачем кафедри сьогодні, доцентом Олексієм Прилуцьким. Добрий день, пане Олексію.
Добре.
Скажіть, будь ласка, про ваші враження щодо іспиту. Сьогодні здобувачі якої освітньої програми складають?
Сьогодні здобувачі стоматологія.
Ну, стоматологія та патологічна анатомія, да, вони всі якось так співзвучно.
Да.
Так. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Ірина.
Ірина. На вашу думку, важка для майбутнього стоматолога патологічна важка?
Важка. Да.
Але якщо дуже схотіти, можна?
Ну, якщо дуже схотіти, то
А ви дуже схотіли, на вашу думку?
дуже.
Чи дуже, але не дуже?
Ну, так.
А білет, який попався, легкий чи не дуже?
Не дуже.
Та що ж таке, всім не дуже легкі білети сьогодні попадаються.
Та нічого, ми тим не менш дужаємо ці білети.
А через знайшли так вже,
Знайшли спільну мову, так і
знаючи Олексія Константиновича як дуже такого, знаєте, мудрого викладача, я думаю, що в кожному білеті, в кожному реченні він знайде ті самі золоті слова, на які здобувач погодиться з ним щодо правильності відповіді.
Да.
Так? Я теж так думаю. Василь Петрович, ну а взагалі враження про дану сесію, чи є якісь відмінності?
враження від попередніх сесій.
Так.
Так, звісно, завжди є відмінності від сесії до сесії. Ця сесія якось, ну, скажімо так, не так подобається, як попередні за результатами своїми. Але, тим не менш, є діти гарні, які вчать, які прагнуть і так далі.
Ну, давайте скажемо, так було завжди, правда?
Так.
Вот. А взагалі щодо настрою сесійного, ну, раніше, пам'ятаєте, коли ми з вами вчились, для студента кожна сесія була свято, так? Чи є свято для сучасного студента, екзамен?
Ну, якщо здав, то свято, а якщо не здав, то вже не свято.
Тобто до свята вам залишилося скільки, Олексій Константинович?
Да, чуть-чуть.
Ну, буквально пару хвилин, пару питань і вже буде одно з двох.
І свято. Ага, одно з двох свят, так?
Да.
Ну що ж, сподіваємося, щоб свято номер один через 2 хвилини відбулося і в душі, чого я вам, власне кажучи, бажаю. А ми йдемо далі.
Точно, бо які прізвище? Паличка? Паличка Коха. Який шлях ураження в 95%?
Повітряна крапля.
Так. І вдихнула дитина паличку Коха. Куди вона попадає?
Кратайте.
Ну, пройшла верхні дихальні.
Потім в легені.
Де її квартира? Легені, права чи ліва?
Дорогі друзі, я не помилюся, якщо назву Наталію Віталіївну Лойко берегинею цієї кафедри. Бо ви ж бачите, сьогодні екзаменаційний склад комісії, одні гарні козаки, чоловіки, і серед них вельмишановна Наталія Віталіївна, яка, ви знаєте, завжди вміє посміхатися материнською посмішкою, я хочу сказати.
От, так.
Коли я дивлюсь на її посмішку, я впевнений, що все, що відбувається навколо неї, в тому числі і здача студента в екзаменаційній сесії, вона має відбутися однозначно.
Все буде добре.
Правильно? Бо такі очі не можуть не випромінювати лише добро. Наталія Віталіївна, ваше враження про сучасних здобувачів освіти, про цю сесію. Я розумію, що стоматології завжди, можливо, не так обширно, так не дифузно опановують патологічну анатомію, як здобувачі освітньо-професійної програми медицини, але в їх очах я сьогодні бачу бажання знати цей предмет принаймні і скласти крок один. Ваша думка?
Сьогодні дуже гарні групи прийшли. І вони цей крок, який складали у нас до Іспита. Вони його прекрасно поскладали. І вони не будуть патанатомами, але це розширює їх кругозір. І вони ж не люди з вулиці. І люди будуть приходити до них, пацієнти, клієнти, ми вже не знаємо, як у стоматологів називаються хворі, з певними захворюваннями порожнини рота, які вони тут і навчають. Так що ми раді бачити дітей. Приходьте, ми вас любимо, ми вас не ображаємо.
Ну, я вам дуже вдячний. Як вас звати?
Аріана.
Ой, яке чудове, чудове ім'я. Скажіть, будь ласка, а вам легкий білет попався чи не дуже?
Ну, відносно, ну,
Відносно. Бо у двох ваших колег сказали, що нелегкий білет. Так і шалілуя, ми знайшли здобувачку, який відносно важкий білет. Так?
Шикарно, ви подивіться, які зуби.
А я вже бачу, я вже бачу.
якраз по спеціальності.
По спеціальності, тож є добре.
Да.
А ваше враження взагалі про кафедру? В принципі, було важко готуватися до іспиту.
Ну, було важкувато так готуватися.
Але й був якийсь базис знань, на які ви впевнені, що залишиться він на все життя, можливо, подалі. Ну що ж, тоді я вдячний і вам, і всій кафедрі, і сподіваюся, що сьогодні успіх складе, якщо не 100%, то Наталія Віталіївна сказала, що складе. Хай так і буде.